Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Маємо сьогодні цікавий час роздумів, занурення в Боже Слово, дослідження тих чи інших речей. Сьогодні я хотів би з вами поміркувати про те, що робити, коли є сьогодні проблеми в шлюбі, він розвалюється, і ви хочете його зберегти. І ми повинні з вами зрозуміти, що якщо ми хочемо зберегти шлюб, взагалі це командна робота, і класно, коли хочуть обоє, більше шансів досягти успіху. Якщо ти хочеш один, є Боже Слово, там є багато порад, що робити, є наставники, сімейні консультанти, вони можуть підказати. Є Бог живий, з яким ти можеш мати спілкування, молитву, дуже важливо молитися, і спробувати почути від Бога Слово на цю ситуацію. Я вірю в те, що Дух Святий буде підказувати, тому що Бог автор сім'ї. І Він хоче, щоб сім'я відбулася, щоб сім'я сьогодні не зруйнувалася, щоб сім'я будувалася за основами Христа, християнства, Божого Слова, щоб ти був благословенною людиною, твоя родина була благословенною людиною. І ось я говорю про те, що коли є бажання зберегти сім'ю, дуже важливо, щоб це було бажання обох. Дуже важливо розуміти, що я не хочу всім щось доказати. Я готовий покривати, я готовий поступатися, я готовий йти на певні компроміси, тому що я хочу допомогти сьогодні своїй другій половинці або своїй дружині, щоб ми разом прийшли, міркуючи, молячись до спільного рішення. Ми боремось, ми цінуємо один одного і ми працюємо над нашими відносинами. І щоб спасти свою сім'ю, дуже важливо розмовляти, почути партнера, почути, в чому є проблематика, почути, почути, розмовляти, розмовляти з Богом, розмовляти з кимось з духовних людей, які можуть зі сторони вказати на ті чи інші речі, на які треба звернути увагу, і розмовляти обов'язково з своєю дружиною, наприклад, якщо я чоловік, щоб ну, спробувати намагатися зрозуміти свого партнера, не просто його критикувати, засуджувати, говорити, чим ти невдоволений, зрозуміти, які є очікування, що хоче твій партнер, чому сьогодні ви в такому стані, де ви провалюєтесь, де надло, надломилося, де є цей вилом, пролом, де є ця тріщина. Дуже важливо говорити про свої почуття і уникати звинувачень, і старатися вирішувати мудро в діалозі ті чи інші проблеми, а не просто мовчати або постійно конфронтувати і вступати в суперечки. Тому, коли ми говоримо, що робити, щоб зберегти свій шлюб, по-перше, повинно бути рішення. В ідеалі двох людей, ну хоча б однієї людини, яка хоче боротися. І на це рішення вже прийде Божа підтримка. І в другій частині ми поговоримо, які ще речі треба робити, щоб зберегти свій шлюб. Да благословить тебе Господь, ділись цими передачами, підписуйся, став лайк, пиши комент, роби підписку. Це допомагає не мені, а нам з тобою проповідувати в інтернеті і говорити людям про Христа. Амінь.